сина легендарного майора авіації збройних сил Павла Дескина. Вручаю тобі годинник Міністерства оборони України ім'я. Хотів би нагадати, що твій батька герой України, а ти з перемогою збірної команди став героєм спорту. Кожний ігрок із нас не може поняти, що до кінця, що ми зробили. Топорі бащовні, і ми наконець це що ми стали чемпіонами. Зараз показує очень тяжело. Ми підтримуємо маму чемпіона, яка тут присутня, його родич рідних. Вот. І чекаємо повернення нашого чемпіона на рідну землю. Що може батько про сина Токо тільки добрі слова, але я знаю, що він. За сина вболівав, переживав. Дуже хотів, щоб він став гарним футболістом, що в того вийшло. Тому я думаю, він би пишався сином. Він достойний його. Я дуже рада, дуже щаслива. що крім того, що у мене муж герой, у мене ще і в сім'ї чемпіон. тому я дуже горжусь і своїм мужем, і своїм сином. Вот, и, конечно, очень сильно мы все переживали, практически, наверное, весь мир переживал. Вот все родственники, которые нас знают, и близкие, люди, которые вообще там лет 10-15 мы с ними не общались, вот как даже как вышла я замуж, и то они все равно все звонят, нашли как-то телефоны и все звонили, поздравляли. Що казала сину перед фіналом, тому що такий момент ось воно начебто. Да. Я йому нічого не говорила, він мене успокаював. І говорив, що мама все і не хорошо. Коли син говорить, що мама не волнуйся, все буде хорошо, у нього все це вийшло. Історія з батьком Кирила, наскільки вона його десь підштовхувала всередині, морально, можливо, надавала сил. Да, вы знаете, когда случилось это все, мы, конечно, очень сильно переживали, вот, плакали. Вот, но мы как-то нашли в себе силы вот, дальше жить, бороться. Вот, у Кирилла была, скажем так, мой муж очень хотел, чтобы он был футболистом, знаменитым футболистом. Вот, поэтому. Он доказал ему это. Зараз я думаю, що він їм пишається. Сам, сам Кирило, для нього була, напевно, це мрія. Ми сьогодні обов'язково про це запитаємо. Він мріяв про цю медаль, про цей кубок, про цю відзнаку? Так, да, звісно, він це мечтав. Мечтали ми всі і стремились до цього. Тобто дуже багато приложили ми теж і сил, і терпіння, і и... ми досягли цілі. І дуже щасливі, і дуже раді. Гордимося дуже. Вот. Поэтому да, хочу да сказать спасибо тренерам, администрации, то есть очень они их там поддерживали, вот, успокаивали, то есть, что все будет хорошо. И так оно и вышло, все хорошо. Він по ходу турнира вам дзвонив, писав, казав. Да, да. Мы дело в том, что после футбола мы с ним не разговариваем. Ему надо немножко отдохнуть, прийти в себя. Вот. А потом на следующий день мы спокойно с ним общались. Після фіналу дзвонив ЖК казав Да, вы знаете, я вообще думала, что он не перезвонит, потому что ну, мы как-то так вот не общались с ним после, только, ну, скажем так, в телефонном режиме сообщениями. Вот. А это он позвонил, медаль и, и флаги. Говорит, мамочка говорит, это для тебя. Мне очень, конечно, приятно.